Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
На Гаїті сталося велике лихо. Після бурі на село, де жила Тіфам, обвалилися великі валуни. Але Бог спас життя Тіфам. У місіонерській лікарні дівчинка швидко одужала. Медсестри полюбили Тіфам і раділи її одужанню.
Тобі вже краще, Тіфаме. Хочеш навчитися читати і писати?
А вже ж! Але я боюся тієї книги.
А чому? Біблія не страшна книга. Навпаки, там написано, що Ісус любить дітей.
Після того Тіфам почала щодня ходити в місіонерську школу. На уроках релігії вона затикала собі вуха, але інколи трохи підслуховувала. Вона не розуміла, що учитель мав на увазі під словами «Божа дитина». Щоразу, коли вона чула ці слова, вона міцно стискала в руці свого талісмана, якого носила на шиї. Одна дівчинка побачила це і розсміялася. Тіфам перелякалася і в сльозах вибігла з класу.
Тіфаме, чому ти плачеш?
Я не розумію, як можна стати Божою дитиною?
В Біблії написано, що коли людина вірить в Ісуса і просить Його стати Господом її життя, то вона стає Божою дитиною.
Якщо я це зроблю, то тато мене покарає. Мені страшно.
Ми помолимося за твого тата, щоб і він повірив у Божого Сина.
Тіфам набралася сміливості та помолилася.
Господи Ісусе, я вірю в Тебе, прости мої гріхи та увійди в моє життя.
Віднині ти Божа дитина, і Ісус завжди з тобою.
Я Божа дитина.
Через кілька днів за Тіфам приїхав тато, щоб забрати її додому. На прощання медсестри подарували їй Біблію. Тато підозріло подивився на Тіфам, але нічого не сказав, доки вони не приїхали додому.
Ти теж віриш в цього Ісуса?
Так, тату, я Божа дитина. Ти теж прийми Ісуса у своє життя. В Біблії написано, що коли ти приймеш Ісуса, то станеш Божою дитиною.
Більше вона нічого не встигла сказати. Тато вихопив Біблію з її рук, порвав її на шматки і кинув на вітер. А що було далі? Про це ви дізнаєтесь у наступній частині. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.